А поговоримо далі, ну, про, звісно, і головні події дня сьогоднішнього, і не тільки. Долучається до нас Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю вас.
А, пане Дмитре, ну сьогодні ж у нас головна новина дня – це те, що в Татарстані сталася оця от оказія із українським дроном і заводом із виробництва шахедів. Для Росії втрата від цього удару, вона більше іміджева, чи все-таки, ну, шахедів стане менше, поки вони відновлять ці потужності?
Ну, звісно, безперечно, це і іміджева втрата, тому що ми вразили два важливих об'єкти, дві законні військові цілі на відстані тисяча двісті і тисяча триста кілометрів відповідно від кордону України. Це збільшує зону небезпеки для Російської Федерації. Розгортання в Татарстані цих же підприємств було, власне, і покликано тим, що вони були просто-напросто переконані, що наші засоби ураження туди ніколи не дістануть. Тому про реальні збитки ми ще будемо очікувати інформацію від українських спецслужб, від Служби безпеки України, від Головного управління розвідки, які можуть детально охарактеризувати характер руйнувань, які ми нанесли, нанесли сьогодні росіянами, зібравши відповідні розвідувальні дані. Якщо говорити про конкретику зараз, то, наприклад, Елас Нафтопродукт, який був сьогодні уражений, це близько двох з половиною відсотків на ринку нафтопереробки Російської Федерації. Крім того, він входить у п'ятірку найбільших нафтопереробних заводів Росії. Якщо говорити про виробництво шахедів, ми бачимо, що це зброя, якою тероризують іранська зброя, це іранські технології, які постійно тероризують територію України. І тепер, відповідно, їм треба думати або посилювати, відповідно, засобами протиповітряної оборони, а це означає, що протиповітряна оборона Російської Федерації, яка і так не демонструвала особливої ефективності, буде ще більше розтягнута на ще більшу територію, щоб прикрити ці заводи. Це означає, що прикордонні регіони Російської Федерації, зокрема Білгородщина і Курщина, де ще дуже багато законних воєнних цілей, які постійно уражають сили оборони, що там вона послабиться внаслідок перекидання, і місцеві жителі прикордонні, які постійно благають Кремль, щоб він якось їх захистив і дав їм більше засобів П П О, це означає, що, скоріш за все, їхні прохання громадян Російської Федерації так і залишаться без відповіді, тому що треба на більшу територію закривати усі військові об'єкти. Якщо говорити загалом про Татарстан і про цю територію, то там ще є багато законних воєнних цілей, які, на, на моє переконання, будуть працювати наші сили оборони і наші спецслужби, зокрема завод КАМАЗ, який виробляє військову техніку для окупаційної армії Російської Федерації, знаходиться на цій території, а також Казанський оптико-механічний завод, який виробляє оптику для армії Росії і багато іншого приладдя. Так що тепер палітра ураження з нашого боку, вона однозначно зростає, і росіяни тепер будуть змушені щось з цим робити.
А реакція від партнерів, тому що була ця публікація про нібито заклик від Вашингтона трошки Україні стишити атаки по ен пе зе на території Росії. Наступного дня після цієї публікації Україна завдала ударів по російських ен пе зе українською зброєю, не використовується для цього західна зброя. Це було таке про людське око від США, ну вони типу занепокоєні. І більше, ну що вони можуть зрештою зробити? Заборонити нам бити по легітимним військовим цілям?
Я думаю, це треба трішечки дивитися в іншому аспекті, тому що ми зараз знаємо, що в Україні є брак боєприпасів. Ми знаємо, що Конгрес Сполучених Штатів лише за тиждень зробить ще одну спробу, щоб надати новий пакет військової допомоги Україні, поки ми не отримуємо снаряди, поки ми не продовжуємо отримати західне озброєння, поки ми змушені орієнтуватися на виключно власні зусилля, то очевидно, що нам потрібно діяти превентивно і діставати ворога там, де тільки ми можемо дістати. Тому що ми не можемо просто-напросто гаяти час, враховуючи, що росіяни не залишають своїх спроб атак і підготовки великого наступу, про який всі говорять, починаючи з травня місяця. Тому поки не надійшла західне озброєння в необхідній кількості для сил оборони, ми змушені діяти превентивно, ми змушені наносити ці всі удари. Коли це нарешті відбудеться і ми зможемо посилити нашу лінію оборони, тому що Україна захищає не лише себе, а весь, весь східний фланг НАТО і всю Європу, то, можливо, тоді буде перегляд щодо наступних ударів по території Р Ф.
А може і не буде, може і не треба. Все-таки ж добре виходить. А Ентоні Блінкен, державний секретар США у Франції, у Парижі. Що ми чекаємо від його зустрічі з Еммануелем Макроном, а також з міністром оборони Франції, зважаючи на ту позицію і те лідерство, принаймні у заявах, яке демонструє французька сторона стосовно підтримки України і навіть розміщення контингенту?
Дуже символічно, що цей візит відбувається, власне, за тиждень до того, як має зібратися Конгрес США, про що я згадував вже. Тому що ми очікуємо? Будуть обговорюватися питання російсько-української війни, буде обговорюватися питання безпекові, зокрема протистояння Ізраїлю з терористичним угрупуванням Хамас. Будуть заплановано ряд зустрічей, зокрема з міністром закордонних справ Франції Стефаном Сежурне. Що ми очікуємо, це ясності або хоча б трошечки більше ясності щодо забезпечення фінансової та військової підтримки в Україні. Крім того, на цій зустрічі буде обговорено підготовку до саміту НАТО у Вашингтоні, яка відбудеться у липні цього року. І дуже символічно, мені здається, що у рамках візиту передбачена відвідування французько-німецького концерну заводів, підприємств, які виробляють артилерійські системи та боєприпаси, які в тому числі вже отримала Україна і яка їх використовує в російській українській війні. Тому ми все-таки, ця зустріч відбувається і напередодні зустрічі з нашим міністром закордонних справ Дмитро Кулебою. Ми сподіваємося, що стане більше ясності щодо перспектив військової підтримки України в конкретній класифікації, в конкретному озброєнні і в конкретному боєприпасах. Ще що говорить, ну, зокрема, і аналітики, і міжнародна преса, що на цій зустрічі будуть підняті питання взаємостосунків з Вірменією, з країною, яка поступово, враховуючи особливі стосунки з Францією, можливо, таки отримає цей шлях виходу із орбіти впливу Російської Федерації і на нормалізації стосунків із Заходом, особливо на тлі завершення війни з Азербайджаном за Нагірний Карабах. Так що, в принципі, ми очікуємо всіх цих речей і сподіваємося, що всі ці зустрічі принесуть конкретні результати для посилення обороноздатності України.
А Кремль так легко відпустить Єреван?
Я, звісно, він його не відпустить так легко, але політе-, ті е, заяви і натяки, які демонструє політичне керівництво Вірменії, зокрема те, що Єреван, він хоч і включений в багато речей, пов'язаних із діяльністю Російської Федерації на міжнародній арені, але все-таки він демонструє певні потуги, власне, із переорієнтації. І Франція, як давній союзник Вірменії, може стати для них от тією картою, завдяки якій вони поступово почнуть виходити з орбіти Кремля. Звісно, що Російська Федерація буде всіляко протистояти цьому процесу, і її приклад «розв'язана війна в Україні», це непокаране зло, зло уже потягнуло за собою взагалі руйнування всієї архітектури світової безпеки, але ж це не означає, що треба ці спроби не припиняти.
А ще одна тема, про яку, на жаль, можна говорити вічно, це ті західні компанії і великий бізнес, і корпорації, які продовжують свою діяльність у Російській Федерації. І тут от Франція дуже показова, тому що є позиція президента Макрона, яка рішуча стосовно підтримки України, забезпечення снарядами. І є великі компанії, які досі не вийшли з Російської Федерації, які заявляють, ой, нам треба зібрати там всіх акціонерів якихось там, і вони працюють, продовжують цю діяльність, навіть якщо там в кейсі Данона цю компанію просто віджали банально на користь Кадирова і його родичів, то там умовний Леруа Мерлен, він продовжує собі працювати на Росії. А що вони чекають?
Ну, очевидно, що вони далі керуються цим правилом звичайний бізнес і не зважають на всі ті злочини, які вчиняє Російська Федерація для того, щоб нарощувати свої прибутки. Важливий нюанс, що у березні дві тисячі двадцять третього року влада Російської Федерації ввела нові правила і нові обмеження за російською приказкою «вход рубль, виход два», що тепер компанія, яка хоче вийти з російського ринку, має все одно заплатити низку штрафних санкцій, тобто все одно поповнити російський бюджет. Якщо говорити, що багато компаній працює далі на російському ринку, то таких компаній залишається близько дев'яносто відсотків. триста п'ятдесят вісім іноземних фірм вийшли з російського ринку, дві тисячі сто тридцять вісім іноземних компаній далі залишаються працювати на території Російської Федерації. Якщо брати по країнах, то найбільше це триста тридцять американських компаній, двісті сімдесят сім німецьких компаній. Це такі гіганти, як Philip Morris, Pepsi-Cola, Mars, Metro, Bayer, Siemens. Вони далі продовжують свою діяльність на території Російської Федерації. Загалом ці компанії, якщо брати, лише у дві тисячі двадцять другому році отримали прибутків з російського ринку на сімнадцять цілих шість десятих мільярди доларів США. Вони формально говорять, що вони не порушують санкції, тому що більшість цих компаній постачає продукти першої необхідності, які не санкціоновані і нібито не порушують санкційне законодавство країн Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Але ж це не означає, що цю роботу не потрібно продовжувати. Тому, власне, і завдання нашої держави, і завдання українців у світі далі тиснути на ці компанії, далі комуні-, вести комунікації з урядами іноземних держав, де ці компанії знаходяться, і щоб цей процес не припинявся. Лише просвітництво, лише постійне комунікація питання нашої війни, інформаційна робота, зустрічі з політиками, урядовцями, чим, власне, і займається наш центр і наші партнери в країнах Європи, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді. Тобто цю працю потрібно продовжувати аж до самої перемоги. Тут у нас, на жаль, немає іншого виходу.
А для іміджу самих цих компаній, ну от умовно, є там якийсь будівельний гігант. Він продо... він в Україні теж працює, він має якісь програми підтримки для тих, хто постраждав від російської агресії. І паралельно в нього є діяльність в Росії, де він сплачує податки на ракети, які летять в Україну, нищать. І тут в Україні йому знову треба запроваджувати проекти про підтримки тих, хто постраждав від російської агресії. Як вони собі, як в них це корелюється?
Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Дуже багато компаній, які прямо заявляють про підтримку України. Є навіть компанії, які там мають зв'язки із компаніями російськими чи мають частку взагалі російського капіталу і російських власників. Вони публічно декларують те, що вони підтримують Україну, а коли доходить до питання санкцій, до питання виведення цих бізнесів, то вже починають говорити, що ні, це давайте питання все-таки не чіпати, це внутрішнє питання держав. Можна навести приклад, наприклад, Райфайзенбанку та О Ті Пі банку, це австрійські і угорські банки, коли наші урядові інституції внесли їх в перелік міжнародних спонсорів тероризму, і як наслідок після цього ці країни почали, ми знаємо позицію Угорщини, ми знаємо неоднозначну позицію Австрії, які прямо почали е, десь перешкоджати накладенням новим санкціям на Російську Федерацію. Тому, на жаль, великий бізнес, урядові інституції, вони між собою дуже і дуже пов'язані. Ні, тому, власне, я ж кажу, величезна робота і величезний об'єм завдань стоїть перед нашим зовнішньополітичним відомством, і величезні завдання стоїть перед українською діаспорою і всіма українцями, які вимушені були покинути Україну в різні періоди нашої історії, в тому числі ми знаємо про два і шість мільйони українських біженців, які знаходяться під тимчасовим захистом в Європі, які покинули Україну після двадцять четвертого лютого. Тому, от, власне, обов'язок кожного українця протидіяти цим речам, доносити правду і поступово лупати цю скалу. Іншого варіанту у нас немає, на жаль.
А оці акції, вони були ефективними? Вони були навесні двадцять другого року стосовно там мережі супермаркетів, інших компаній, які залишалися в Росії. Вони мали якийсь ефект? І чому тоді вони припинилися?
Однозначно, те, що я сказав на початку, ці триста п'ятдесят вісім компаній, які покинули ринок, це все ж відбувалося на тлі акцій протесту. І, власне, є приклад, коли великі корпорації, які втратили великі кошти, якщо говорити прямо, втратили великий ринок збуту, але все-таки питання цінності для них стало вище. Тому є приклади успішні, і інші компанії, ті дев'яносто відсотків, які продовжують свій бізнес в Росії, просто мають слідувати їм. Це такі великі корпорації, як Макдональдс, як Кока-Кола, які вийшли з російського ринку. Тобто все це можна робити. Питання не в правилах, питання в бажанні і в питання дійсно цінності в моралі, що не можна заробляти гроші на крові, стражданнях і смертях українців. Тому так, цю, ця робота має тривати.
Для компаній зараз, для цього бізнесу, по суті, виходом є як? Виходити з ринку Російської Федерації, подавати судові позови за рахунок майбутніх репарацій і потім вже відстоювати в судах, чи, можливо, там подавати свої претензії на якусь частку заморожених приватних активів Російської Федерації. І тільки так, вони вже без втрат вони вже не вийдуть. Більше того, там кейс Карлсберга, до прикладу, показує, що вони можуть і робітників своїх втратити в пенітенціарних заходах Російської Федерації, бо двох топ-менеджерів Карлсберга якраз посадили в тюрму.
Абсолютно. Однозначно, що будуть втрати, однозначно, що будуть втрати фінансові, однозначно, що законодавство Російської Федерації обкладає їх ще більшими податками для того, щоб цей процес зробити максимально незручним і максимально болючим. Так, ці компанії понесуть збитки, це треба розуміти. Але вони понесуть фінансові збитки, а ми щодня несемо збитки в смертях вбитих, ми несемо вбитих наших військових, ми несемо вбитих наших цивільних, поранених.
в депортованих дітях, військових злочинах на нашій території. Тому ці речі, ну, на жаль, їх не можна порівнювати, і врешті-решт, рано чи пізно вони все-таки будуть змушені покинути територію Російської Федерації і вивести звідти свої активи. Іншого шляху у них немає, абсолютно немає.
А також оці компанії західні, які залишаються у Росії, а їх Кремль використовує як метод шантажу у питанні конфіскації заморожених російських активів. Що, мовляв, якщо ви забираєте наші, ми можемо забрати ці, давайте торгуватися, десь посередині домовлятися. Чи є вихід з цієї ситуації?
Для західних компаній, які вже є на російському ринку, ми маємо розуміти, що ті активи, які у них там є, це питання великої політики, це питання не лише бізнесу, тим, чим вони прикриваються, мовляв, продовжувати бізнес, звичайний бізнес, незважаючи на війну і незважаючи на всі ті події. Тут тісно переплітаються і відносини між державами, і, відповідно, все це відбувається в контексті тих взаємостосунків, які далі продовжують будувати європейські країни, західні країни, Сполучені Штати Америки та інші держави. Тому очевидно, що Росія буде і далі посилювати весь цей тиск на них, але для початку, я ж кажу, потрібно, щоб в них було бажання це зробити і дійсно діяти, ну, по, по совісті і наслідувати ті корпорації, компанії, які вже це зробили.
А робота з політичними лідерами, умовно, ми там тиснемо якось на того ж Макрона в питанні того, щоб великий французький бізнес вийшов з Російської Федерації. А сам Макрон може впливати на цей великий французький бізнес? Це ж приватні компанії.
Дуже складне питання, чи буде він прямо впливати на великі французькі компанії. Ми ж маємо розуміти, що французька влада і військово-політичне керівництво Франції – це ж не лише один Макрон. Ми маємо розуміти, що Російська Федерація впродовж десятиліть вибудовувала свої мережі впливу. Ми самі бачимо, що зараз ми бачимо позитивні меседжі з Франції, ми бачимо заяви Макрона, який, очевидно, хоче бути лідером континенту з підтримки України і хоче увійти в історію, але ж ми пам'ятаємо, що ще пару років тому ці заяви були досить неоднозначними, і українська влада, і українське суспільство багато в чому критикувало наших західних партнерів, не тільки Францію, ще й Німеччину і багато інших. Тому ж російські мережі впливу, російські гроші, фінанси, так, вони понесли великі втрати. Але говорити, що вони знищені, ми говорити не можемо. Вони продовжують вести свою роботу, і це, ну, дуже складний процес домовлянь і тому подібних речей. Ми говорили про новий санкційний пакет для Російської Федерації. Так от, за цей час, наприклад, дванадцятий санкційний пакет, він не те, що не став жорсткішим, він, наприклад, послабився в деяких питаннях, зокрема в питаннях поставок російських металів, без яких нібито не може справлятися європейська промисловість. Ці мережі продовжують свою роботу, в більшості своїй ці мережі не публічні, вони складаються із людей, яких прямо підкупила Російська Федерація і в французьких владних інституцій, місцевій владі, це і окремі журналісти, і окремі політики, парламентарі, які, вибачте за грубе формулювання, сидять на російських нафтогазових рублях і продовжують лобіювати їхні інтереси. І ми ж маємо не забувати, наскільки Росія збільшує зараз витрати на, на свою пропаганду в цих країнах, що ці витрати з кожним роком лише зростають. Тому що Російська Федерація, не дивлячись на всі накладені санкції, далі щодня продовжує заробляти один мільярд доларів, які вона витрачає на війну, а все, що вона не може витратити на зброю, на нові контракти, на завантаження замов... державними замовленнями свого військово-промислового комплексу, вона витрачає на свої мережі впливу, вона витрачає на дезінформацію, вона завалює е, всі країни фейками, фейками про Україну для того, щоб зруйнувати міжнародну коаліцію на підтримку нашої держави і врешті-решт добитися послаблення санкцій, зманіпулювати питанням, що санкції не працюють і що, мовляв, від санкцій отримують більше збитків самі європейські країни, а не Російська Федерація, що ніяким чином не відповідає дійсності. Вони продовжують роботу з уряда, урядовими інституціями, а точніше з конкретними урядовцями наших західних партнерів. Вони продовжують роботу з суспільною думкою наших західних партнерів, і ця робота ну, ніяким чином не припиняється. Тому, власне, і ми маємо протидіяти і говорити єдиним голосом на міжнародній арені від України для того, щоб боротися з цими речами і не допустити руйнування коаліції на підтримку нашої держави.
А наостанок, пане Дмитре, покарання за обхід санкцій. Чи можна тут використовувати той самий принцип, який використовують для боротьби з відмивання грошей? І якщо можна, то чого його досі не запровадили?
дванадцятого березня Європейський парламент уже проголосував за директиву за, саме з формулюванням про криміналізацію порушення та обходу санкцій Європейського Союзу. Там, зокрема, багато є пунктів щодо і підсанкційних осіб, і за приховування підсанкційних осіб, і за ненакладання санкцій на бізнеси. Сама ця директива, її ще має проголосувати Рада Європейського Союзу, для щоб вона набула чинності. Але як вона запрацює на практиці, це питання дійсно, коли вона буде проголосована і як вона буде реалізовуватися. Там є формулювання, що європейські інституції мають, цитую, широкий спектр засобів для покарання порушників. Очевидно, що будуть накладатися штрафи на такі компанії, які обходять санкції, але Про масштаби і про успішність цих дій ми можемо говорити лише тоді, коли будуть пройдені усі формальні процедури і коли цей механізм запрацює на практиці. Але проблема обходу санкцій, коли е, країни, наприклад, от, там безлісистий Казахстан, який не має лісів, в кілька разів збільшує експорт деревини до країн Європейського Союзу, і інші країни, які знаходяться під впливом Російської Федерації, збільшують свій товарообіг і експорт товарів, які вони ніколи не експортували, то, звісно, та це велике питання і проблема, на яку не можна не зважати. І сподіваємося, що ці всі кроки наших європейських партнерів почнуть нарешті давати практичний результат.
Дякую дуже, пане Дмитре. Дмитро Жмайло був з нами, виконавчий директор Українського центру безпеки і співпраці.